Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила гри алтимат фризбі. До речі, як я вам і казав в минулому відео, алтимат – це командний неконтактний вид спорту з летючим диском. Гра ведеться двома командами у прямокутному полі, яке ви бачите на екрані, з зонами на кінцях або end zone. Мета гри – пасами провести диск через ігрове поле до зони суперника, де його мусить зловити один з гравців команди. Після чого команда отримує очко. Як правило, гра триває до 15 або 17 очок, а фінали великих змагань тривають до 21 очка. Розіграш кожного очка починається з розміщення команд в передніх лініях своїх гольових зон. Команда, що захищається, вводить диск у напряму нападаючої команди, а атака починається з того місця, де диск впав і зупинився або вилетів в аут. Команді зараховується очко, коли гравець ловить диск у гольовій зоні суперника. Диск передається пасом в будь-якому напрямку. Найпопулярнішим із способів передачі є форхенд і бекхенд. Форхенд – це цікавий кидок, котрим володіють небагато людей. Як саме він виконується, ви можете побачити на екрані. Бекхенд являється найпоширенішим способом передачі диску. Саме з нього починається навчання гри в алтимат. Диск переходить до іншої команди, якщо пас не завершився, гравець команди в атаці втратив його, диск опинився за полем, був перехоплений або збитий суперником, і захисник дорахував до 10, а пас не був зроблений.
Умисний контакт між гравцями заборонений. Заважати руху гравців також не можна. Якщо в результаті порушення відбувається втрата диска, то гра відновлюється так, якби втрати диска не було. Гравці самі відповідають за дотримання правил і самі вирішують суперечки. Якщо вирішити спірну ситуацію протягом 30 секунд не вдається, диск повертається гравцеві, що здійснив пас, і ситуація переграється. Друзі, сьогодні ми з вами дізналися про розміри ігрового поля, яка мета гри, а також дізналися, як вона розпочинається. Дізналися, до скольки ведеться рахунок, як виконувати кидки форхенд та бекхенд, як диск переходить до іншої команди і що суддів під час гри немає. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємось на канал.